Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу підняти вам трішечки настрій. Собі вже підняла. У мене знову дві орхідейки, новиночки, красуночки. Замовляла, звичайно, поштовим відправленням, тому трішечки квіти, як завжди, в пересилці в'януть, але нічого страшного, красу цю ніхто не відбере і, дасть Бог, вони будуть у мене вдома цвисти гарними пишними цвітіннями. Значить, показую вам, що за красуні. Назви, е, правда, ще не знаю. Однієї знаю, но забула. Ну, це не важливо, якщо то е, пізніше вам скажу. Значить, дивіться, дивіться, яка краса. Не можу просто не радувати. Значить, одна ось така, вона пишна-пишна на дві гілки таких от, на два квітоноси. Ну, те, що я вам скажу, коренева, правда, просушена, така зеленкувата, але це є такі особливості в орхідейки, коли коренева зеленкувата, а насправді вона суха. Дивіться, яка шикарна, класна коренева система. Наземна частинка, і листочок має такий от крап. По всій е, вірогідності, що ця орхідейка ароматна. Но не знаю. Подивимося. Так, тут треба подивитися, зараз є, напевно, торфстакан. Так, є, я його зараз заберу, оброблю. Ну, як завжди, я поступаю з орхідейками. І дивіться, яка красунечка, просто неймовірна. Я коли її побачила, все, я просто її дуже сильно захотіла і сказала сама собі, вона в тебе має бути в колекції. Подивіться, яка пишна. Така темно-темно-фіолетова в неї губика і такий венозний малюночок листочків. Просто неймовірно. Так, зараз я її адаптую трішечки, нехай постоїть у мене пару годиночок на столі, нічого поки не буду обробляти, ні лазити за торстаканом, ні протирати листочки, абсолютно нічого. Нехай вона в мене адаптується, я її тільки-тільки розпакувала, ще листочки злегка такі прохолодні. Нехай собі адаптується, а потім я її оброблю, напою і буду радуватися цій красі. Так, ну а друга, друга давайте також розпочнемо з кореневої, також легесенькі горщики, тому що просушені, також усе дуже добре, гарно. Наземна частина така от листова, є якісь пошкодження. Ну, це нічого страшного, ми їх не боїмося. От така от красунечка. Вона ароматна сто відсотків. Забула, правда, як називається, прямо <laughs> перед самим відео просто вишибло з голови. Отак от вона виглядає. Дивіться, яка красунечка. З білою такою серединкою. Вона, ну, трішечки на фото, як завжди, не передається, але дуже красивий такий медово-гірчичний е, у неї окрас, колір і аромат.
Ну, я не знаю, ну такий квітковий-квітковий. Я навіть не можу поки порівняти, на що схожий цей аромат. Ну, дуже приємний. Зараз вони в мене постоять, і аромат ще більше відкриється, так само, як відбувалося з попередніми моїми орхідейками, з парфумними фабриками. Також, коли вони приходили, вони так собі... Було відчутно аромат, але не настільки, як вони вже постояли у мене в квартирі. Зараз просто заходиш на кухню і настільки приємно пахне, що я вам просто не можу передати. Так що буду зараз ходити, радуватися на ці красунечки. Шкода, що так от квіточки страдають трішечки. Ну, нічого страшного, якби, можливо, це було піти у нас у магазині, дивіться, яка гарна, купити десь, то, звичайно, би такого, можливо, не відбувалося. Ну, тут є ще бутончики. Я надіюся, що ще попускають. Ось тут от бачу, що... Що там? А, там відломали. Видно, був квітоносик отакий. Ну, нічого страшного. Так, якби, можливо, було в нас в магазині купляти, то, звичайно, орхідейкам би легше це все давалося, то вони і так, поки до нас в Україну доберуться, то скільки шляху пройдуть. Боже, ну я не можу, подивіться на цю красу. Подивіться на цю мілашечку. Які вони малесенькі, я вам навіть не можу передати. Ну, ну я не знаю, ну зрівняйте з моїми пальцями, в мене рука невелика, а вони взагалі малесенькі-малесенькі. Ой, краса. Просто божественна. Так що можете мене привітати з обновочками. Надіюся, вони вам так само піднімуть настрій, як мені. Ну, звичайно, як можуть не радувати такі квіти? Потрібно шукати позитивчик у будь-чому. Я собі знайшла позитив у квітах. <laughs> І багато хто також, тому що писали, що від моїх відео, як подивляться, зразу хочеться бігти, десь купувати або замовляти собі такі красунечки. Так що приємно, що я вас надихаю також на таку красу. Все, на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей, будьте здорові, всього вам найкращого і, звичайно, всім нам миру.